Іван Франко Легенда про вічне життя. Олександр Великий весь світ звоював, І оце в Вавилоні, мов Бог раював, а побожний Аскет вік в пустині прожив, і молитвою й постом богині служив, наче сонце, що разом прогонює тьму, так богиня в опівніч явилась йому, прихилилась і мовить: Мій вірний слуго Чим тебе вдоволить, чи бажаєш чого? Аскет мовить хоч якесь життя і трудне, і сумне, дай щоб старість і смерть оминули мене. Богиня мовить ну, як все в тебе дар найцінніший з усіх, наш тобі сей малий золотистий горіх. Одну нічку не спи, один день промовчи, і, очистивши ум, сей горіх розтовчи, шкаралющу вогонь. А розкусиш зерно, дасть тобі молодим вічно жити воно. Цілий день промовчав і не спав усю ніч, і готовивсь аскет на велику річ. Ось огонь розпалив із пахучих полін, і кадило в огонь щедро кидає він, і закони Господні проходить умом, щоб очистити ум, не схибити притьмом. Та ось сумніви в серці повстали страшні, вічно жить. Молодим? Ну, пощо се мені? Чи вертати у світ, де панує борба, чи ось тут вічно жить? Це ж безумство хіба. Обогини, прости, я зрішив, бачу сам, Та безцінний твій дар комусь іншому дам. У нас цар молодий, богорівний наш цар, Богорівним зовсім його зробить твій дар, Мільйонам він сонце, життя є нове, для добра мільйонів хай вічно живе. Олександр Великий весь світ своював, Та дівчини рабом себе він почував. Персіянки Роксани придивна краса, в його серці горить, мов пожар не згаса. У обіймах його та красуня горда, наче тає, на груди його припада. Та хвилина мене, і він чує, що ось. В її серці вороже ворушиться щось, і в очах, ще вогких від любові й жаги, дикі іскри горять, наче злі вороги, з її уст вилітають бажання страшні, все бажання пожарів, убійства різні. Їй опертись король не з доліє й на мить, там згорів персиполь, завтра суза згорить, кліта вбив вині, чи любовсе, чи чад? День у день із небес його кидає в ад. Олександр Великий, богині молився, дай богине, щоб нині весь світ провалився! або дай, щоб скінчилася мука моя, щоб я знав, чи богиня вона, чи змія. Чом міняється так кілько є в дні годин, і чи в серці її я паную один? В тій хвилині аскет перед ним опинився і покірно царю до землі поклонився. Вічно жить, царю мій, хай твої вороги згинуть, ось тобі дар від твого слуги. Не згордуй, сей малий золотистий горіх, Від богині се дар, моя гордість, мій гріх. І він все розповів, відкимає сей пліт, Що робить, щоб богині сповнить заповіт? Мільйоном ти сонце, добродій єси, будеш жить вічно юний, як плід сей з з'їси. Вічно жить, молодим, справді божеський дар, і великим, безсмертним почув себе цар, вічно жить, молодим, а вона, а вона постаріє, зів'яне, мов квітка, марна. Що без неї життя, сонце, небо, сам рай, з нею жить, а боратче ти сам умирай. Вже й не думає, цар, до Роксани біжить, серце ось тобі дар, вічно в юності жить, і сказав їй усе, відкимає цей плід, що робить, щоб богині сповнить заповіт. Коли любиш мене, моє сонце ясне, дасть безсмертя обом нам зерно те дрібне, а не любиш, урвав, кого хочеш, люби. Ось тобі сей горіх, що захочеш, роби. Щервоніло дівча, вличко вдарила кров. Олександр не ждав її слова. Пішов. Гей, Роксано, красуне, що думаєш ти, чи про те, щоб з царем до безсмертя дійти? Не про те. Інший жар в її серці горить, інший бог там живе, інший цар там царить. Він метає її мрій, осолода очей над усіх милий їй. Генерал Птоломей, хоч не любить її і холодний, як лід, вона рада свій вік дать за сам його вид. Вічно жить молодій, а без нього о ні, краще він хай живе, дасть безсмертя й мені. Ну ж, поможе сей плід його серце здобуть, а як ні, то мені краще в світі не будь. Птоломея знайшла і дала йому плід, І сказала, який в нім лежить заповіт. А як ніч надійшла, вона тихо пішла, Олександру вино трути зілля влила. Занедужав король, важко стогне, кричить, а Роксана при нім не ридає, мовчить, головами хитають старі лікарі, і тривога, як ніч залягла у дворі, по всім краю йде вість, наче з мора та сон, І сумує весь край, і рида Вавілон. Ось у строях, білилах, рум'янах ціла, в Олександрів покій куртизана ввійшла. Вічно жий, царю мій, на потіху для всіх. Ось від мене тобі чудодійний горіх, се богині є дар, як з'їсите зерно, вічно жить тобі дасть, вічно юним воно. Спалахнув Олександр, нещасна, дрижи, від кого маєш пліций, по правді скажи. Та дівча не дрижить, не спускає очей, мені дав його твій. Генерал Птоломей, Олександр у болях жорстоких лежав, і в руці своїй плід чудодійний держав, вічно жить і любить, день за днем, день від дня а життя то борня, а любов то брехня. Вічно жить у борні, биться в сітях брехні. День за днем, день за днем, без кінця ні. Ох, ні! Не для нас, обогине твій божеський дар, хоч над світом я цар, та над серцем не цар. Мільйони людей можу вбить, погубить, та чи змушу, кого мене вірно любить, вічно жить. Обогини, се жарти, се сміх, вічне щастя, чи дасть цей чудовий горіх, а без щастя, без віри й любові в нутрі, вічно жить, все горіть вік у вік на кострі. Ні, богини, візьми свій дарунок назад, я в нірвану волю, чи в олімп, чи у ад. Серед болю в постелі підводиться цар, і побожно цілує чудовний той дар, і в тріскучий огонь із пахучих полін Чудодійний горіх бистро кидає він, І здалось, що вже вільне так люто палив, Мов би збурну кров охолоди лив, прояснів його ум. Серце збулось химер, А в опівніч саму Олександр умер.